Всім привіт! Ласкаво прошу на канал Віки Мамчук, рада вас всіх тут бачити. І сьогодні я з вами говорю з барселонського аеропорта. Починається відео, хоча я вже лечу назад додому в Берлін і провела тут тиждень. Відео буде саме з Барселони, і ми поговоримо про те, взагалі, як мені вдається не лінуватись і щось робити. Спойлер, це не дуже, скажімо так, <laughs> класний метод для себе. Просто це те, що я замічаю по своїй психології, що це тоді, коли в мене якісь дедлайни, купу речей на один раз. І я розповім, як я з цим справляюся і що в мене відбулося взагалі за минулий тиждень. Хоча я навіть не працювала толком, але відбулося набагато більше, ніж зазвичай відбувається за тиждень мого життя в Берліні. І так, поїхали, але не забудьте підписатись на мій YouTube канал, мені це дуже важливо, і поставити палець вверх. От, поїхали дивитися відео. І так, переносимося в Берлін, момент, коли я тільки вилітала до дівчат в Барселону, і приємного перегляду. Я лечу в Барселону, де маю зустрітися зі своїми двома подругами. Вони живуть у Львові, але вони приїхали в відрядження різні в Європі, і ми вирішили зустрітися в Барселоні. Ця поїздка така спонтанна, але все рівно дуже рада, що їду. У мене літак затримується вже на 2 години. Все тому, що зранку іспанський простір був закритий, тому що Китай якусь там ракету в космос запускав, вона щось там не долетіла, десь там впала, падала, і була ймовірність, що вона впаде десь в частинку Іспанії, там до Каталонії. Тому вони закрили там аеропорт, і тому всі рейси, в принципі, злетіли, але ніби вже зараз маємо долетіти, тому що та частинка ракети впала десь біля Мексики. <laughs> Я не знаю, дуже весело, я не так часто десь їжджу, і мене дивує, що саме в цей момент щось таке відбувається. Ну, окей. І сьогодні я почала, напевно, коли вже це відео вийде, я вже знайду помічницю, але я опублікувала вакансію на помічника по продакт-менеджменту. А це шукаю людину, яка мені буде допомагати і з тріп-буклетом моїм стартапом, і з клієнтськими проектами, тому що я зараз як і над стартапом працюю, так і працюю з клієнтами з Upwork. Теж дуже цікава історія, бо взагалі, чесно, я, напевно, не дуже добре наймаю людей, мені, можливо, треба пройти якісь курси, тому що я дуже рідко роблю якісь додаткові співбесіди, зазвичай люди заповнюють анкету, і я вже, в принципі, плюс-мінус розумію, там, яка людина, і я не хочу, знаєте, оцього відмовляти, я не люблю відмовляти людям, от коли кличеш на співбесіду, кличеш трьох і потім серед них вибираєш, тому я скоріше з анкет виберу просто зразу автоматом одну людину, якій я напишу, і з якою я вже почну працювати. Якщо піде вже щось не так, тоді я вже з муками звільню цю людину. Ну, таке один раз було, здається, але в загальному, типу, ну, суть зрозуміла. Цього разу я взагалі вирішила схалявити, і мені я списалася, там двох дівчат мені порадили.
Просто, типу, подруги порадили двох дівчат, які були би зацікавлені в такій роботі, на їхню думку, і щось вони ніби проявляли ініціативу. І я чомусь так думала, що я в останній момент їм напишу, вже от почну з ними працювати. Так от, я написала, скинула, і мені не відповіли. І я просто, знаєте, типу, мені так цікаво, тому що я розумію, що може там люди щось там, ну, не знають, яку там зарплату, може там щось хотіли подумати, але, типу, коли вам скидають, наприклад, якісь там вакансії, ви теоретично зацікавлені, отак, типу, напряму, і не відповідати на це, типу, там, прочитати, і не відповідати на це день, це супер тупо. Навіть, типу, якщо ви хочете там подумати, тоді краще напишіть, що, типу, окей, Віка, там, sorry, мені треба день подумати, я тобі завтра відпишу. Бо я розумію, що коли я просто відправляю якби вакансію, мені людина не відписує добу. Я розумію, що просто така сама поведінка буде з якимось клієнтом, і це, типу, знаєте, от, коротше, це просто ознака, яка зразу дає мінус 100 балів, яка би класна людина не була. Тому сьогодні вже зробила нормальну вакансію, вже запостила всі можливі канали і збираю зараз аплікації, і тоді буду вже по аплікації вибирати людину. До речі, делегування, я розумію, що мені без цього ніяк. У мене є Ліза, з якою ми працюємо по блогу. От, але я б ж хотіла щось делегувати і навчити когось в частині з продакт-менеджментом, і це щось таке, що треба вчитися робити, бо мені це виходить не ідеально. От. А попередня помічниця, з якою я працювала десь рік тому, теж на деяких проектах, то вона пішла працювати на компанію Андрія, він <laughs> перехантив, скажімо так, бо йому тоді терміново треба було людину, тому я думаю, ладно, вже вона дуже класна, вона працює з Андрієм, а я собі вже когось шукаю нового. Так що таке, я побігла на літак дивитись, щоб там взагалі, <laughs> щоб ще без мене не полетів. У мене сьогодні останній день в Барселоні, верніше, дівчата якраз сьогодні полетіли в 11 ранку, в них був літак в Краків, а в мене літак в Берлін в 6:20 вечора. Я, в принципі, довго не думала, і так як я часто проводжу дні в якомусь новому місці, я спочатку пішла сьогодні на матчу, коли вибираю матчу або каву. Ще тільки що сталося, ну, взагалі мені цей заклад сподобався, я тут вже третій раз за 5 днів. Він називається Three Marks Coffee. Я тут десь запишу. І в мене сьогодні тільки що сталася дивна ситуація, де я ще раз переступила через себе. Я спочатку пішла замовити капучино, але потім я подумала, що я не хочу капучино, що я хочу матча лате. І мені сказали, що це буде коштувати 7,20, я заплатила, і я, в принципі, подумала, ну, можливо, матча така дорога, в мене ще матча з вівсяним молоком. Але потім сижу і вирішила вернутися, запитати, типу, а що серйозно, матча коштує 7,20? І, виявляється, мені порахували і капучино, і матчу, і, ну, потім відняли, вернули гроші, але я дуже сумнівалася, що підходити, бо я взагалі в таких ситуаціях люблю ліпше промовчати. Але, ну, дійсно, що б я робила і з капучино, і з матчу.
Цей тиждень в Барселоні мені довів, що насправді інколи речі ми набагато якось важче сприймаємо, ніж вони є насправді. В мене, коли я їхала з Берліну, була дуже поганий настрій. У мене така ситуація, що мені реально зараз потрібно дуже багато працювати. По-перше, я хочу розвивати і блог, і стартап, я не можу від цього відмовитися, це те, що я люблю. Але крім того, так як я <laughs> плачу за навчання, все-таки мені не вийшло отримати жодної стипендії. Я працюю активно на фрілансі, на Upwork, шукаю клієнтів, працюю з клієнтами. І я думала, що я просто не, ну, ми вже домовилися якби з дівчатами за цю поїздку раніше, я просто думала, я не знаю, що буде, але, по-перше, це мене реально, те, що я поїхала сюди, мене стимулювало наняти помічника по продакт-менеджменту. Я запостила вакансію в аеропорту. В понеділка вже домовилась працювати з людиною, людина вже зі мною працювала цього тижня. Я не уявляю, щоб я так рухалася в Берліні. Тобто в мене є от ця така штука, я дуже активно і класно працюю під якимсь тиском. Наприклад, зараз я знімаю цей влог, тому що в мене декілька годин, і я лечу в Берлін. Завжди я пробувала якось від цього відсторонитися, думати, окей, я хочу працювати так під тиском дедлайну, як під тиском дедлайну завжди. Я зрозуміла, що так не працює в мене. Я, ну, реально, це якийсь інший <laughs> стан, інші емоції. І я просто зрозуміла, що інколи занадто сильно себе накручую, і якось от в таких ситуаціях, коли я ніби в відпустці, я не маю як працювати, воно все якось налагоджується. Взагалі думала, що буду сидіти повністю працювати в відпустці, але навіть провела декілька співбесід на Upwork. Прикольно. <laughs> До речі, була дуже класна співбесіда, теж, я думаю, вам буде цікаво, як себе поводити. Це співбесіда з американкою була, вона з Лос-Анджелесу. І, ну, взагалі вона приємна така мила людина. В вакансії писала, що так би шукають продакт-менеджера, ти маєш бути ознайомлений з такими апками, типу як Uber, Lyft, забула, не знаю, як він читається, DoorDash, ну, тобто такі сервісні апки, типу а-ля Bolt, оце все. Ну, я, в принципі, була ознайомлена, я користувалася такими додатками, і я подалася на цю співбесіду. Коли я прийшла на сам дзвінок, перше питання, типу, розкажіть саме про свій досвід, саме з цими додатками, що ви працювали. Ну, я зараз почала говорити, я там працювала з іншим додатком, який був комплексний, але він там стосувався бронювань готелів. Ну, каже, ні, це взагалі не це, що ти, типу, ну, якби американці, вони так те, що подумали, то й сказали, ні, це взагалі не те, я не те питаю. Я сказала, ну та, ну це в мене не було такого досвіду, але з мого досвіду оце найбільше підходить. Вона така, ну окей, типу, я просто шукаю людину, яка працювала саме в сервісних додатках. Я така, ну я вас чітко розумію, я розумію, що у вас може бути така потреба, але я не такого не маю. І потім така щось так, але чітко кажу, так, я не відповідаю цьому, я не прикидалася, що типу окей, можливо, там, я не знаю, давайте перекрутимо, ні, ні, я права. Я кажу, ну але розкажіть мені про ваш додаток, мені дійсно щиро цікаво. І ця жіночка каже, ну, типу, вона розказала про свій додаток, це додаток, який, типу, там показує, де в тебе на районі можна зробити манікюр, брови, оце все. І я така, ну, кажу, дуже цікаво, сказала свої думки, кажу, ну, зазвичай, наприклад, вона сказала, що в них проблема, як отримувати гроші, коли, наприклад, людина приходить на нігті, але робить ще брови. Я сказала, ну, зазвичай це вирішується Ревортами, винагородами в додатках. Розказала свою експертну думку, і вона потім така: окей, а розкажи взагалі, чим ти займалась. Ну, я розповіла, на яких проектах я працювала, які були мої обов'язки, і вона в кінці сказала: ну, на цю посаду я все-таки шукаю, на цю допомогу людину, яка вже знає ринок. Я кажу, я цілком зрозумію, тому що дійсно я скажу своє стратегічне бачення, але є люди, які працювали саме з такими додатками, зроблю помилку. Ну, і вона каже, але в мене є ще проекти, і на цей проект я шукаю людину більш таку загальну, і я збережу твій контакт і ще тобі напишу. І тут в мене просто такий урок, не потрібно на співбесідах якось, знаєте, себе показувати. Я все знаю, я все зроблю, ну, типу, все фігня. Просто чітко реально говоріть. Якщо ви реально розумієте, що ви людині ніяк не підходите, то краще сказати про це чітко, але вона вас запам'ятає як чесну людину. Знаєте, от такий баланс, де можна підкрутити, розумієте, що там, наприклад, от я працювала в додатку з бронюванням готелів, і наступне інтерв'ю в мене було з додаток з бронювання таксі. І я, в принципі, якось їх сказала, що це схоже, і це дійсно схоже. А де ви взагалі не маєте шансів, тоді краще бути отак чітко, прямо говорити. І, не знаю, залишилась в хороших контактах. Забула знов сказати, підпишіться на канал, поставте палець вверх, для мене це дуже важливо. А і ще стосовно Барселони я не знімала ніякого влогу, бо, в принципі, мені здається, що відпочинок на цей відпочинок, але всі готелі, в яких я зупинялася, і взагалі не тільки в Іспанії, а й в інших країнах, посилання внизу на Трібукледі, в моєму стартапі, заходьте, вас переносить на Booking, і <laughs> там ви можете подивитися все. Все зібрано на моєму сайті на Трібуклеті, підписуйтесь так само на мій Інстаграм, на мій Телеграм.
Я вам знімаю з готельного <laughs> номеру. Я якраз виселяюся, пройшов тиждень поїздки в Барселону, я вам трішки повставляю кадрів, покажу, як все було. Насправді я дуже нічого не знімала, бо подумала, що реально супер тупо приїхати з подругами на тиждень в Барселону і просто ходити з камерою. І взагалі я зі свого досвіду вам можу розповісти, що мій такий справжній відпочинок – це коли я без інстаграму, я, до речі, в інстаграм взагалі не заходила, принаймні останні 3 дні, без інстаграму, без нічого, просто відпочиваю. Якось, ну, коли віддаляюся від взагалі стороннього шуму. Ми їздили за час, поки ми були <laughs> в Барселоні, були зі своїми подругами двома, з якими ми дружимо вже, ой, я не знаю, більше 10 років точно. Ми познайомилися в дитячому таборі в Карпатах і так якось дружили, хоча я жила спочатку в іншому містечку, не у Львові, вони у Львові. Ну, коротше, якось ми так досі дружимо. От, і було дуже-дуже класно. Ми спочатку декілька днів гуляли по Барселоні, потім ми орендували машину, ми поїхали жити в Жирону, але на один день Жирони ми поїхали по містечках, селищах навколо Жирони. Ну, такі, типу, туристичні, що мене здивувало, бо в нас взагалі була ідея, коли ми планували, от куди поїхати, бо дівчата якраз були відряджені в Європі, бо вони зараз живуть у Львові. Ми планували, куди поїхати, була ідея поїхати в італійське такі маленьке містечко, там де Амалфі. Але я насправді рада, що ми вирішили все-таки зупинили свій вибір на Барселоні.
Тому що в цих маленьких містечках, які навіть тут, я думаю, в Італії ситуація та сама, реально просто нікого немає. Всі люди виїхали, тільки робочі, які щось ремонтують, всі вікна закриті, все ремонтують, зрозуміло, що вони готуються до літнього сезону, просто я думала, що все рівно там хтось ще живе. А ти приїжджаєш і взагалі людей дуже мало, там двоє-троє на вулиці, так пустинно, і в принципі це прикольно так відпочити, погуляти, але сказати, що я б хотіла так, я не знаю, тиждень прожити в такому селі, напевно, ні. Так що дуже класно відпочила, перезарядилася, подивилася міста. Стосовно, так як я почала блог з того, що я шукала помічницю по продакт-менеджменту, то я вже почала з нею працювати. Насправді все вийшло якось дуже, дуже швидко. Мені прийшло дуже багато класних заявок. Думаю, що я ще буду співпрацювати з людьми, які позалишали заявки, тому це взагалі супер. І Андрій так само шукає людей. Я впевнена, що це все буде дуже корисно. Цю дівчинку я обрала, в принципі, вона ще моя подруга її знає, і тому мене так, якби ще персональна рекомендація доволі класно спрацювала. І я вже йшла з дівчатами, бо одна з моїх подруг працює HR. Я вже була впевнена, що я зроблю, не знаю, декілька кандидатів підберу і зроблю декілька раундів співбесід. От, але я якось дзвонила з цією дівчинкою, і вона мені видалася доволі цікавою і розуміючою. Я думаю, та спробую. Бо і так я зараз в Барселоні, якщо я в цілу відпустку буду ще обирати людину, буде важче. Справді ми вже от цей тиждень працювали разом і вже першу частину роботи зробили для клієнта. Їй ніби сподобалася робота, ну і мені класно, бо насправді я не їхала, я не знала, ну, це трохи тупо, але якщо б я от не знайшла помічника по продакт менеджменту, я би просто в Барселоні мала би десь день виділити і самостійно зробити ту роботу, яку мені допомогли. Через делегування це класно, тільки треба навчитися правильно це робити, бо дійсно спочатку, я навіть прочитала в книжці «Працюю 4 години на тиждень», що перших людей, яких ви наймаєте до себе в команду, це те, будьте готові, що ви будете втрачати, ну, кошти, тому що ви не зможете ефективно розподіляти, скажімо так, задачі і ефективно якби працювати з людьми, класно організовувати роботу. Це гроші для того, щоб навчитися працювати з людьми. І я дійсно бачу, що так і є. Інколи, навіть коли там, наприклад, в мене Ліза, з якою я працюю по блогу, яка, скажімо так, менеджер блогу і допомагає з іншими справами по блогу теж, і не тільки по блогу, <laughs> і по стартапу. Я просто розумію, що класно, все класно, але треба дійсно організовувати чітку роботу, прописувати таблички, посадові інструкції, якось так все чіткіше організовувати, бо я бачу, що мені ще вчитися, вчитися, але загалом прикольно.
Взагалі цікаві місця з Барселони я закинула у свій телеграм-канал, тому кому це актуально, заходьте, дивіться туди, підписуйтеся. А стосовно місць, де ми зупинялися, готелів, і не тільки в Барселоні, не тільки в Іспанії, а взагалі всіх, які мені сподобались по світу, де я була, заходьте на TripBooklet, там є список.
І сподіваюся, що це комусь поможе полегшити життя і швидше знайти класне місце, де <laughs> переночувати в новій країні. Дуже вам дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатись, поставити палець вверх, написати будь-який коментар. Мені це дуже приємно, я тільки починаю розвивати свій YouTube канал, і мені вже дуже подобається. Я хочу продовжити це робити <laughs> навіть більш регулярно. Па-па, і підписуйтесь на мій Інстаграм, Телеграм, ТікТок, всі посилання внизу під відео.